Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом, видивилася його в інтернеті. Ось, картошку вже запекла, звичайна помита картошка. Картопля велика, бажано. Ось, відбирала такі великі. Запекли, зараз будемо її розвертати, потім будемо заправляти. Заправляти чим будемо? Тушкованими грибами з слівками. Це сливочне масло звичайне, часник з водою кипяченою, солений, підсолений, і сир твердий. Зараз розверну і покажу далі. Ось дивіться, що в нас вийшло. Картопельку ми розвернули. Гаряченька, бачите, ще парує. Її треба розвернути ось так, щоб були як такі, як блюдечка поробити. Ось, бачите, на дворі холодно, у нас на столі буде тепло. Зараз ми картопельки зробимо ще ось таку процедуру. Серединку ось цю нам треба ось так виделочкою, ось так перем'яти. Перем'яти для того, щоб ми туди в серединку її ніби як нафарширували. Це, як говорила жіночка, яка розказувала цей рецепт, каже, це та картопелька, що ви їли в Буковелі. Я в Буковелі не була, а картопельку попробую. Ось дивіться, що в нас вийшло. Бачите, ось такі картопельки розвернуті. І тут в пюрешечку перем'яте ось так. Бачите? Ось так гарнесенько, гарнесенько. Ось. Зараз ми візьмемо оцього маселка сюди трішки, по грудочці на кожну картопельку. Ось. Ось це домашнє масло. Ще літом купила. Зараз до ходу взяла. Ось, ще залишились шматочки. Ось гарненька картопелька. Так, знаєте, змастити. Це буде цікавий експеримент. Ось. Ось. Так, і ось, дивіться, зараз до картопельки ми засипали маселко. Ось так як у нас картошина велика, ми ще сюди досипемо це все, що розсипалось мілке. Так, а тепер ось ми натерли, це звичайний твердий сир. Ось. Це сулугуні в мене. Він гарно плавиться. Ось дивіться, ми його ось так засипаємо в картоплю. Ось так. Але треба залишити місце. Ось так. Бачите? Ось так і ось так.
Ось. Ось. Щоб нам було куди засипати гриби. А гриби ж, які в мене смачнючі. Одна моя підписниця, пані Наталя Гурин, дякую вам. Ось ваші грибочки. Це з лісу, з наших лісів. Смачнючі, смачнючі. Бажаю вам і вашій родині самого-самого найкращого здоров'я. Вони ходили, збирали самі, і це був їхній гостинець мені. І ще чорниці. Такі смаколики були. От буває така дружба у нас на каналах. Навіть пані немає Наталі каналу, просто дружба. <laughs> Ось так виглядає, дивіться. Такі ми українці подільчиві. Ось, дивіться, бачите? Ось так зараз протолочимо трішечки те маселко, воно підтаяло. Ось так, сир починає вже трішки підтягуватись. Маселко знову. І ось так я виделочкою шустренько його стараюсь. Ой, сир кудись стікає. Зараз ми з тим сиром розберемося. Так, ось. Дивіться, як танцює все. У нас і маселко тут уже розтаяло. О, найбільша картоплина. Так, тепер ми це все прольємо ось так часниковим соусом. Ось так. Раз. Ось, і знову от так ложечкою. Так, ой. Так, ось такий у нас часниковий соус. Так, мені трішки незручно, я зараз все зроблю, далі покажу. Ось дивіться, що в нас вийшло. Соусом часниковим ми залили і трішечки-трішечки приперчили. Так, це шкурлатини наші з картопельки. Ось, тепер будемо грибочки додавати сюди наверх. Дивіться. Так, грибочки беремо. І ось так насипаємо до картопельки. Ось так заложуємо. Ой, смаколики, я вже можу собі уявити, що це буде за смакота. Лісові українські гриби. Картопля з Вінниці. От. От так гарненько, гарненько додаємо грибочки. Ось, дивіться, дивіться, яка ця бараболя гарна в Вінницькій області. Хто з Вінниці? Скажіть, що не так кажуть. Бараболі. От бараболя вродила. Ото. Зараз ми цю бараболю ось так ще дозаправимо. Ось, я вам далі покажу. Ось, дивіться, ще там в мене трішки залишилось сиру. Я його вирішила засипати зверху. Ось так зараз виглядає. І зараз ми поставимо це все діло ще на пару хвилин в духовку, щоб сир підтаяв. Ой, дивіться, що в нас вийшло, яка краса! Ай-яй-яй! Зараз спробуємо це все переложити на тарілки. Ось. І покажу вам далі. Дивіться, як гарно виглядає ця картопелька. Аромат!
Не знаю, як насчет в Буковелі, як там її подають, а ми, пам'ятаєте, зробили з вами ось такі помідори квашені і ось такий кетчуп варили. Тож будемо сьогодні смакувати своє, те, що готували самі. Наша кицуня нервує, виляє хвостом. Ось. Готуйте. Вам всього найкращого та нам смачної вечері. Дякуємо нашим ЗСУ. Слава Україні!